Ну, ось зараз ми побачили, в принципі, всю трасу, по якій у нас сьогодні будуть змагання. І, як я вже казав, пілоти тренуються на повну. Їм потрібно перевірити, як буде вести себе їхня автівка на трасі. До речі, якщо хто раптом вчора був тут, уже на арені Львів, вчора були у нас кваліфікаційні заїзди, сьогодні у нас парні, сьогодні фінал першого етапу, сьогодні ми дізнаємося переможця. Якщо хто раптом прийшов і не знає, як відбуваються взагалі такі змагання, то, друзі, є два основні критерії. Це швидкість проходження траси та якомога ближче до кваліфікаційної лінії.
Сієра Франківська вроді.
Але скоро у нас з'являться судді, які детальніше будуть розповідати про все, що роблять наші пілоти.